Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже з нами на зв'язку Любомир Дмитришин, це голова громадської організації «Семиярусна гора». І пан Любомир щойно вийшов із Волинського апеляційного суду, де розглядалася його справа за позовом Луцької міської ради до пана Любомира. Тож цікаво дізнатися, чим завершилася ця тяганина судова і чи задоволені ви вироком апеляційного суду.
Дякую за запитання. Суддя Волинського апеляційного суду Борсук сьогодні частково задовільнив вимоги нашої апеляційної заяви, а саме в тому, щоб скасувати рішення Луцького міськрайонного суду, тобто суду попередньої інстанції. Але він зробив теж такий дуже дивний хід, і ми зараз встановлюємо його юридичний зміст, оскільки для нас це було взагалі неочікувано. А саме він надіслав протокол, складений дільничним офіцером поліції Цибульком, надіслав його назад до Луцького районного управління поліції на доопрацювання. Ми раніше взагалі такого ніколи не чули, тобто і зараз встановлюємо, чи є така норма взагалі в кодексі, тобто чи взагалі так можливо. І ось ми кажемо, що крапки в цій історії так і немає, оскільки більше це нагадує три крапки, бо можливо будуть в подальшому якісь нові тлумачення. Тобто ми зараз подивимося, як на це все відреагує Луцьке районне управління поліції, чи не будуть якихось нової хвилі переслідувань, чи якоїсь нової хвилі судових позовів.
А чи можете нагадати нашим глядачам та радіослухачам, то в чому суть самої справи і який був висновок першої інстанції?
Отже, ця справа тягнеться ще з 14 липня. Тоді ми намагалися провести збори громадян з питань місцевої ініціативи в гостинному дворі, але нам перешкодили тітушки на чолі з директором департаменту молоді та спорту Володимиром Загошем та директором Луцького міського молодіжного центру Юрієм Семчуком. Власне, після цього ми подали скаргу в Луцьку міську раду, і замість того, щоб притягнути цих осіб до відповідальності, луцький міський голова Ігор Поліщук надіслав лист в поліцію, в якому просив притягнути до відповідальності мене. І поліція тоді вже склала на мене протокол. І сьогодні якраз на розгляді апеляційного суду суддя висловлював серйозні зауваження до дільничного офіцера, який склав цей протокол з процедурними порушеннями, тобто і склав його, можна сказати, ну, невідповідно до ні до чого. Ось, тобто не було, по суті, самої події і складу правопорушення, тому він і цей протокол його скасував. Ось тому ми після цього, після складення протоколу, Луцький міськрайонний суд визнав мене винним в вчиненні цього правопорушення, однак закрив справу через закінчення строків давності.
Однак ми вирішили не погоджуватися з цим рішенням, оскільки воно створює небезпечний прецедент, за яким потім можуть притягувати до відповідальності будь-яких активних громадян чи громадянок в нашій громаді, тобто будь-яку людину, яка хоче провести громадські слухання чи збори громадян з питань місцевої ініціативи, чи загальні збори, можна буде притягнути точно за таким самим протоколом, що є незаконно і взагалі не відповідає статті 92 Конституції, де сказано, що виключно законами України визначаються діяння, які є адміністративними правопорушеннями, і статут Луцької міської територіальної громади не може визначати такі діяння. Ось і, власне, сьогодні нашу вимогу, нашу апеляційну заяву частково задовільнили, тобто справу закрили, визнали попереднє рішення Луцького міського районного суду скасували, і таким чином ми частково задоволені цим судовим засіданням і його рішенням. Також з нами сьогодні було дуже багато людей, нашої спільноти, наших волонтерів. В залі суду було близько 30 людей. Це також чинило певний свій вплив, оскільки це дало позитивний вплив, оскільки суддя відчував таку суспільний резонанс, який є навколо цієї справи, відчував суспільну підтримку, яка є щодо гостинного двору в нашій громаді. Ось, і ми тому, в принципі, дуже дякуємо всім тим людям, які нас сьогодні підтримували.
Пане Любомире, то все-таки уточнити, чи пояснив суддя, для чого він повернув ось цей протокол в Луцький районний відділ поліції, і чи не може так трапитися, що цей дільничний знов його перепише і знов подасть до суду, наприклад, до вас?
В мотивувальній частині суддя сказав, що дільничний склав цей протокол невідповідно до суті вчиненої події, тобто не до суті події. Він вважає, що слід трактувати було ці події за частиною першою цієї статті, не за частиною другою, як це зробив дільничний офіцер поліції. Тому цілком імовірно, що він може ще раз скласти цей протокол, але це було б черговим порушенням, тому що якби справа була ще 14 липня, ну і всі строки давності вже давно пройшли. Тому, в принципі, ми вважаємо, що ця справа мала би бути закрита, але ми знаємо, що, на жаль, в нашій громаді є переслідування активістів, людей за громадянську позицію. Ось тому всяке може бути, але ми вважаємо, що саме за допомогою медіа, за допомогою такої широкої громадської підтримки ми в цій справі теж переможемо.
Поки попередньо якихось судових наступних засідань не передбачено.
Поки ні. Але незабаром вже ми готуємо позов проти Луцької міської ради в справі державно-приватного партнерства, оскільки вбачаємо в цій справі дефектні юридичні процедури, за якими були прийняті рішення Луцької міської ради, і ми будемо їх оскаржувати в суді.
Пане Любомире, але ще стосовно ось цього поліцейського, то якщо суддя повернув цей протокол, то, можливо, якраз керівництво його мало би якось вжити, та, чи, можливо, якусь догану йому, чи пояснити, як правильно оформляти протоколи, чи, можливо, не виконувати якісь злочинні накази, якщо вони були.
Так могло би бути, але, на жаль, мені особисто здається, що саме керівництво районного управління поліції причетне до складення цього протоколу, тобто і до того, що він був складений в такий спосіб. Тому тут можна сказати навіть більша вина не особисто дільничного офіцера, а саме його керівників, які давали йому такі накази.
Угу. Пане Любомире, ще хотіли би почути вашу думку. От з'явилася буквально вчора інформація про те, що Луцька міська рада замовила за 1,5 мільйони воєнізовану охорону, а також планують, зокрема, встановити рамки металошукача при вході до ратуші. Як ви розцінюєте ось цю ситуацію? Чи не пов'язуєте ви, зокрема, і з вашою діяльністю, що, можливо, таким чином хочуть не допускати активістів, громадських діячів до сесії Луцької міської ради?
Ми гостро засуджуємо такі дії, оскільки ми вважаємо такі витрати недоцільними під час воєнного стану, коли наші рідні чи наші друзі перебувають в надскладних умовах і буквально ризикують своїм життям через недостачу спорядження чи недостачу засобів індивідуального захисту. А Луцька міська рада витрачає 1,5 мільйони на свій захист в тилу. Ми вважаємо це максимально неадекватним і таким діянням, яке взагалі не пов'язане ніяк з тою реальністю, в якій ми перебуваємо. Тому ми надіслали свою скаргу до Державної аудиторської служби для того, щоб вона провела свою перевірку цього тендеру і його врешті скасували. Також ми будемо висловлювати цю вимогу на черговому протесті 27 лютого, який ми вже запланували, про який попередили Луцьку міську раду. І оскільки ця закупівля не відповідає ні тим пріоритетам, про які ми домовлялися ще в листопаді минулого року, ні відповідає ні навіть просто адекватній справедливості не відповідає, бо це надзвичайно великі витрати під час воєнного стану, і з них їх можна було б використати значно доцільніше для того, щоб швидше і ефективніше перемагати в цій війні.
А щодо цієї акції, яку ви запланували на 27 лютого, чому саме ця дата і з чим буде пов'язана ця акція?
27 січня, перепрошую, 27 січня це буде.
Ага.
Це буде остання субота перед сесією Луцької міської ради, і ми будемо там висловлювати свої вимоги до перерозподілу вільних залишків із бюджету 2023 року. І, зокрема, ми будемо вимагати таки виділити не менше 500 мільйонів на закупівлі на військові потреби, для збройних сил та інших військових формувань. Ось і також ми будемо просити і зменшити інші видатки, які ми проаналізуємо до того часу. Зокрема, йдеться про видатки на ось там тендери на проспект Волі, озеленення проспекту Волі, чи інші тендери, які ми вважатимемо недоцільними. Теж будемо їх, можна так сказати, критикувати, оскаржувати і вимагати скасувати. Ось і те саме стосується інших питань щодо озеленення, щодо благоустрою міста.
Пане Любомире, цікаво, звідки буде стартувати протестна хода і у який спосіб до неї можуть долучитися лучани і загалом волиняни?
Так, ми анонсуємо ближче до проведення події цей протест в наших соцмережах Семиярусної гори. Ось, і вона стартуватиме в 14-й годині на Київському майдані, і ми пройдемо до театрального майдану, тобто ось по проспекту Волі. І, власне, там вона мала би закінчитися близько 15-ї години, 27 січня.
Так, пане Любомире, ну і ще раз повертаючись до сьогоднішнього рішення апеляційної інстанції, то чи можна вважати, що апеляційний суд визнав вас невинним у цій справі?
Так, якщо сутнісно підійти до цього, то врешті мене визнали невинним. Однак подальші дії Луцького районного управління поліції можуть знову спробувати зробити мене винним. Ось, але наразі я є невинним.
Але цікаво, чи очікуєте ви якихось інших судових позовів, чи, можливо, інших кроків з боку Луцького міського голови і Луцької міської ради?
Я не очікую, бо я вважаю, що це не вигідно ні для Луцької міської ради, ні для міського голови, оскільки чим більше нас переслідують, тим більше наша підтримка. І справді ми дуже сильно відчуваємо підтримку людей, які сьогодні прийшли, можна сказати, в свій робочий день. 30 людей прийшло на засідання суду, людей, які постійно приходять на наші протести. Тобто ця підтримка лише зростає з кожним днем. Тому ми вважаємо саме такі переслідування недоцільними і хотіли б вже нарешті закрити саме цю справу.
Пане Любомире, ну і ще на сам кінець цікаво, чи не було щодо вас застосовано якихось утисків, так би мовити, чи тиску загалом між першою і другою судовими інстанціями?
Насправді були ситуації перед сесійною залою міської ради. Ну, вони були пов'язані не так з цією справою, не з гостинним двором, а більше з ініціативою «Дрони замість бруківки», коли ми намагалися потрапити в Луцьку міську раду, коли нам, власне, чинили спротив, хоча це наша законна справа під час сесії бути присутніми на сесійному засіданні в сесійній залі. Ось, тобто це можна вважати такими способами тиску, але тут же це контекст вже іншої справи.
Що ж, зрозуміло, дякуємо пану Любомиру за ці коментарі. Отож, голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І пан Любомир прокоментував нам рішення Волинського апеляційного суду щодо його позову до Луцької міської ради. Дякуємо вам, на все добре, тримайтесь.
Побачення, дякую.